47-й тиждень війни відзначився наступною ситуацією на лінії фронту. Якщо ми говоримо про напрямок Сватове-Кремінна, то там ситуація дещо дзеркальна. Тобто в районі населеного пункту Сватове ворог після того, як він стабілізував ситуацію, логічно, що він намагається контратакувати, відтіснити українців з тих позицій, які ми зайняли. Тобто це логічний наступний крок. Відповідні зусилля спостерігаються на північний захід від населеного пункту Сватове, відповідних селах щодо цього населеного пункту. З іншого боку, українські сили і далі продовжують тиснути ворога в районі населеного пункту Кремінна. Бойові дії відбуваються на південно-західних околицях, на північ від населеного пункту Кремінна в районі населеного пункту Червонопопівка. Тобто така цікава дзеркальна ситуація, але загальна тенденція, вона, в принципі, продовжується. Те, що жодній з сторін не вистачає критичної маси сил і засобів, щоб змінити на даному операційному напрямку ситуацію радикально на свою користь. Тобто це такі локальні бої, спроба більше витіснити свого противника із відповідних населених пунктів, тобто загальна тенденція продовжується. В той же час зрозуміло, що головною новиною минулого тижня, 47-го тижня Великої війни, це були локальні успіхи нашого ворога на Бахмутському напрямку, на північний схід від міста Бахмут, саме в районі населеного пункту Соледар, де ворогу після відповідних боїв, втрат і додаткових зусиль вдалося витіснити українські сили із Соледару і, скажімо, перенести бойові дії далі на захід і на північний захід від цього населеного пункту. Так само ворог активізував свої спроби просуватися в районі населеного пункту Кліщіївка. Тобто загальний його намір він не змінився. Це спроба або витіснити українські сили з Бахмута загрозами для комунікації, або, звичайно, охопити цей населений пункт діями з флангів, відповідно. Також ворог має певні локальні успіхи в районі Мар'їнки, якщо ми говоримо, спускаємось далі на південь. Ворогу якби вдалося, наскільки це можна зрозуміти, захопити руїни від цього населеного пункту, тому що картини дійсно жахливі, картини нагадують наслідки ядерних бомбардувань 45-го року в Японії.
І маємо такі певні, скажімо, локальні успіхи нашого противника. З одного боку, ми вже говорили до цього, в принципі, це пояснюється низкою структурних чинників, тим, що ворог не рахується з втратами, ворог дещо модифікував тактику і повернувся до тактики живих хвиль, яка характеризувала дії робітничо-селянської армії Радянського Союзу в Другу світову війну. Але, як говорилося вже тут неодноразово, будь-який результат на війні – це є співпадіння низки факторів, як об'єктивних, так і суб'єктивних, як зусиль нашого противника чи наших зусиль, так і певних прорахунків з іншого боку. Тому, можливо, і не є співпадінням те, що в рамках останнього засідання Ставки Верховного Головнокомандувача поряд із типовим переліком питань, які обговорюються, обговорювалося і питання якості командного складу тактичної ланки. Тобто це могло бути і співпадіння, але, можливо, на фоні певних локальних успіхів ворога, які вдаються в тому числі через те, що ворог б'є по стикам українських підрозділів, тобто по слабким місцям, як наслідок має певні успіхи, перейшли до розгляду цієї, скажімо так, проблеми. Звичайно, основними новинами минулого тижня це була не ситуація на фронті, хоча вона теж важлива, але основні новини, тобто найбільш перспективні новини, ми, звичайно, маємо із напрямку міжнародної допомоги, де ми маємо з одного боку низку новин про те, що українські армійці перейшли до посиленої програми тренування по двом важливим напрямкам, тобто українські військові вже знаходяться в Форті Сіл, штат Оклахома, і опановують систему Patriot, яку нам пообіцяли не лише американці відповідну батарею, але і ФРН, і вже є новини попередні про те, що і Нідерланди готові приєднатись, тобто ми можемо говорити попередньо так, з обережністю, особливо щодо Нідерландів, це про три батареї відповідних систем. Нагадаю, що одна батарея складається з до 8 пускових установок і, залежно від комплектації, кожна пускова установка може нести від 4 більш потужних перехоплювачів до 16 менш потужних перехоплювачів. Але якщо зробити якесь середнє, тобто що кожна пускова буде нести по два важких перехоплювача і по 4 менш потужних, тобто і нам дадуть справді 3 батареї по 8 пускових установок, це означає до 240 перехоплювачів одномоментно, які перебувають на бойовому чергуванні, і це буде доволі потужним кроком. Ми чітко бачимо, що Справді, рішення США, воно відкрило для нас додаткові можливості і збільшується перелік тих країн, які готові нам допомагати. І в цьому, звичайно, ключове завдання для наших операторів – якісно опанувати відповідні системи і вміти їх ефективно використовувати, тому що саме система МІМ-104 Patriot, вона дозволяє перехоплювати весь спектр повітряних цілей, в тому числі і балістичні цілі, про що ми поговоримо дещо пізніше. Наступною новиною, якщо ми говоримо в сфері ППО, це є попереднє повідомлення в одному з італійських ЗМІ, що Італія дійсно готова надати Україні теж систему важливу протиповітряної, частково протиракетної оборони SAMP-T з перехоплювачами Aster-30. В принципі, цю ми систему обговорювали, і якраз вона нам цікава, тому що ця система, яка, до речі, нещодавно тестувалась в навчаннях у Франції, у Румунії, тому що Франція має відповідну систему на озброєнні, вона дозволяє перехоплювати практично теж весь перелік повітряних цілей, які може використовувати противник, і в тому числі обмежена протиракетна оборона, тобто з точки зору перехоплення балістичних, відповідно, ракет. Так само ми маємо повідомлення, якщо ми говоримо про тренування, це те, що українські армійці перейшли до активних тренувань в ФРН на полігоні Графенвер в Баварії. Відбувається злагодження на рівні батальйона, тобто український батальйон почав проходити злагодження з точки зору ведення загальновійськового бою, поєднання вогню і маневру для проведення як оборонних, так і наступальних операцій. Це теж дуже важливо, і це відображає філософію, яку ми теж, в принципі, згадували в цих оглядах. Філософія американська, вона передбачає те, що поряд із передачею відповідних систем Україні з поточною, перспективною, мова йде про якісне опанування відповідних систем, про їхнє якісне використання, максимально можливе якісне використання. Ну і не забуваємо, що навички по веденню загальновійськового бою, загальновійськової операції, вони не передаються повітряно-крапельним шляхом, їх необхідно опановувати, покращувати, і якість персоналу – це той козир, який ми повинні зберегти і повинні розвивати порівняно з Російською Федерацією. Це теж дуже важлива і дуже правильна новина з точки зору тренувань. Мова йде про підготовку батальйону кожні від 4 до 6 місяців, мова від 4 до 6 тижнів мова йде. Тобто потенційно це навіть можливо до 12 батальйонів протягом року. Тобто це, якби якщо ми говоримо про якісь маневрені батальйони, це там забезпечення потреб до трьох бригад. Тобто це доволі серйозно, якщо ми говоримо про якусь частину якогось значного угрупування. Ну і, звичайно, минулий тиждень він також означився позитивними новинами по тематиці, яка зараз розглядається українським військово-політичним керівництвом як ключова, а саме отримання основних бойових танків. Тут ми знову маємо згадати про лідерську роль Великої Британії, тому що на вихідних з'явилася відповідна заява британського уряду Ріші Сунака, яку потім підтвердив Бен Воллас в зверненні до Палати громад. Британці заявили, що надають нам новий пакет допомоги, який включатиме роту, а не ескадрон основних бойових танків Challenger 2. При цьому британці чітко заявили, що вони їх дають не з розрахунку того, що вдасться таким чином задовольнити всі потреби, як вдасться підштовхнути інші країни до подібного кроку, маючи на увазі, звичайно, Федеративну Республіку Німеччина. Також було пообіцяно в перспективі до 30 САУ АС-90. Це сучасна САУ з відповідним рівнем мобільності, з довжиною ствола 39 калібрів, що, в принципі, дорівнює довжині ствола гаубиці М777, яку ми експлуатуємо, американську британської розробки. Тобто це сучасні речі, це те, що нам потрібно, це в кінці кінців 30 таких САУ, як ми отримаємо, вони дозволять на рівних боротися з кратно більшою кількістю буксованих гаубиць, якщо ми говоримо про контрбатарейну боротьбу. Ну або мобільність, вона компенсує брак кількості, зрозуміло, який ми відчуваємо. Також було пообіцяно до 100 бронемашин «Бульдог», при тому з додатковим бронуванням, наскільки можна зрозуміти, тобто з врахуванням досвіду експлуатації на Близькому Сході, що теж для нас є доволі актуально, тому що ворог активно використовує мінні загородження, і це теж є дуже важливо. Також на 20 мільйонів Україна отримає безпілотних літальних апаратів від 20 мільйонів фунтів від Великої Британії для коректування роботи нашої артилерії, для ситуаційної обізнаності. Також обіцяно до 100 тисяч боєприпасів і до 100 покращених артилерійських систем. Скоріше за все, це боєприпаси до реактивних систем залпового вогню М142, М270, GMLRS, відповідно. Ну і важливо те, що отака політичний крок, така заява, вона супроводжувалася ще зверненням командувача стратегічного командування Збройних сил Великої Британії генерала Патріка Сандерса, який зробив таку внутрішню заяву, внутрішнє пояснення для британських армійців, і він чітко сказав, що так, наші спроможності, звичайно, зменшаться, Але наша безпека збільшиться після того, як ми передамо відповідні системи Україні, вони їй більш набагато потрібні. І зрозуміло, що такі британські кроки, вони створюють додатковий тиск на Федеративну Республіку Німеччина. Як наслідок, Берліну буде все важче чинити спротив і як наслідок фактично позбавляють одного з головних аргументів, який озвучувався офіційним Берліном, що офіційний Берлін, він боїться, він не може йти на такий крок односторонньо, тобто це має бути певна широка коаліція. Велика Британія вкотре проявила лідерство і показала, що така коаліція може бути сформована. І, звичайно, пам'ятаємо, що нам треба щонайменше до 300 основних бойових танків західних, як означив це Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist. Ну, наприклад, британський інститут International Institute for Strategic Studies, він, звичайно, означив, що отримання щонайменше, наприклад, танків Leopard 2 уже значно посилить український потенціал, і це дійсно так. І, скоріше за все, це з великою долею ймовірності буде модифікація 2.4. Це, звичайно, не найновіша модифікація, тому що є вже навіть варіанти 2.7 з додатковим бронюванням, з прокачаними засобами спостереження. Але, незважаючи на це, це все одно сучасний основний бойовий танк західний 79-го року створення, який при правильній підготовці екіпажу переважає практично все те, що Росія має на озброєнні. Якщо ми говоримо саме про таку міжнародну підтримку, саме таким був останній 47-й тиждень Великої війни. Окремо, звичайно, варто також зупинитися на останньому епізоді ракетного терору, який мав місце в суботу, відповідно, який мав місце 14 січня. Ми маємо трагічний епізод, це використання протикорабельної ракети авіаційного базування Х-22, в результаті якої загинули більше 40 осіб у місті Дніпро, і для перехоплення якої Україна не має відповідних засобів, що було підтверджено повітряним командуванням Збройних сил України. І саме тому для нас важливим є отримання систем Patriot і, відповідно, SAMP-T. Але також цікавим був, ну, не скільки цікавим, ну, теж показовим був інший епізод, який мав місце за кілька годин до цього, те, що Київ піддався обстрілам, як потім було з'ясовано і підтверджено, системи С-400, яка працювала орієнтовно з Брянської області. Це є новий епізод скажімо так. І зрозуміло, що теж ми не можемо перехоплювати протиракети, зенітні керовані ракети, які росіяни спрямовують по сухопутним цілям. Ми зараз це не можемо зробити, і тому теж важливим є посилення системи ППО, і ми бачимо дуже вагомі кроки в цьому напрямку. Коли ми говоримо про те, чому Україна переможе, ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що у нас немає іншого варіанту, і ми вже пройшли довгий шлях, і ми прекрасно розуміємо всі ставки в цьому протистоянні. І як наслідок іншого варіанту фактично для нас немає, але також ми переможемо тому, що на Заході йде активна дискусія експертна. І якщо минулого тижня я відзначав статтю колишніх державного секретаря і міністра оборони США каденції Буша-молодшого, то сьогодні я хочу відзначити іншу статтю на Заході, теж доволі показову, доволі важливу, яка вийшла в виданні The Atlantic від професора Еліота Коена, який послідовно підтримував Україну, який чітко сказав, що Захід робить недостатньо, що для остаточної перемоги, без якої не буде миру в Європі, без якої режим нерозповсюдження, скоріше за все, буде знищений остаточно, Захід має наростити відповідну допомогу, Захід має поєднати українську мотивованість, якість нашого персоналу порівняно із російським персоналом і досягти рішучих результатів. Тому ми бачимо, що дискусія триває, і поряд з тими статтями, які, можливо, нам і не подобаються, про втому, про якийсь корейський сценарій, як говорилося, є і позитивні статті, які показують, в принципі, підтверджують, що поки Україна готова чинити спротив, в Заходу не залишатиметься іншої можливості, як нам допомагати, що створює для нас умови для вирішення завдань щодо нанесення ворогу непоправного рівня втрат, повернення наших територій і створення умов для довготривалого миру на європейському континенті.